Вас вітає канал Господарська техніка та обладнання. Хочу вам сьогодні розказати про свій тракторець Європарт чотириста чотири або Фотон чотириста чотири, або Ловол чотириста чотири. Цей тракторець у нас з дві тисячі сьомого року. Купили ми його Укрзапчастина, так як дядько Сашко купив свого ем те зе. От можете бачити, в якому році він випущений. Що я можу вам сказати за даний трактор? Нарікань по ньому практично немає. Хороша техніка, надійна, винослива, тяговита і так далі. Що, які були допрацювання, недоліки в даному тракторі, я вам зараз коротенько розкажу. Може кому згодиться, пригодиться і так далі. Почнемо з, з, перед, з передка, з покраски. Два роки назад трошки обновив на ньому краску, купив два балончики аерозолю, підкрасив, отак як йому вже шістнадцять майже років, він трошки вигорів, навів йому трошечки більш-менш божеський вигляд. Два роки назад були замінені передні шини вісім і три на двадцять. Загорівся такою ідеєю, що поставити більші зацепи, ґрунтозацепи. Це резина з нашого радянського Т сорок. Що я вам хочу сказати за дані колеса? Не робіть таких помилок, як я. Купляйте ту резину, що предназначена для, та, для даного трактора, для даної моделі. Причина та, що ґрунтозацепи дуже великі і при поворотах черкає за капот. Був у мене такий випадок, що на повороті, як зачепило капота, вдома одірве. Мусив підрізати оцю верхню кромку капота. Так що, хто думає, щоб лучше гребли, поставте лучше йому рідні колеса. Що було замінено за цих шістнадцять років, які були неполадки? За десять років експлуатації поміняв рульового гідроциліндра. Потік, поставив новенького, через два роки розлетілися резинові пильники. Не ставте, це марна трата грошей. Просто взяв цупкеньку тканину, прошив, щоб не залітало сміття, бруд, не вироблявся сальник на циліндрі. Це раз.
Коли полетів у мене другий потік, гідроциліндр, я того, що зняв, здав на реставрацію. Заплатив половину суми коштів за даний циліндр. Він рік поробив і почав текти. Купив нового і поставив. Так що моя порада вам: купляйте нове, ставте, на десять років відпрацює, а тоді викинули, поміняли і так далі. Був поміняний стартер. Е, ну, старий стартер робочий, цей редукційний, чи як, не знаю, чи правильно називав його. Гарно заводить. Купив ще років десь п'ять назад. Щось я так був загорівся цією ідеєю, та й і старий добре крутив. І різниці я особливі не відчув. Що ще по моторові можу вам сказати? Цей трактор йшов в комплекті без грузів. Може, ті хлопці, де продавали трактора, зняли, а потім мені дуже крепко предлагали, що купіть грузи, бо він без нього не йде. Не купляв я цих грузів, і добре він і без них ходить. Стоїть ще старого зразка повітряний фільтр. Відпрацював, компресором продув і все добре. Нема в мене повітряного масляного фільтра. По двигунові нарікань немає, паливна немає. Паливна в мене змащується самостійно. Треба заливати масло після кожної заміни двигуні, контролювати. Вийшла з ладу була водяна помпа. Теж вона десь відробила років десять, почала капати. Заказав свіженьку, поставив, п'ять років горя не знав. Тут по паливній системі, хто помне, ну і зараз на цих моделях, двигун у мене трьохциліндровий, циліндровий, КМовський мотор. Колись тут стояв пластмасовий про, цей пластиковий прозрачний фільтр, відстойник. Колись було купити цього фільтра, продавався з оцим корпусом. Я його купив, бо тоді запчастями в цьому році було трошки напряг. Ну, приколхозив, як то кажуть, в цих ділах, і поставив йому два фільтри для палива, два тонкої очистки. Є один мінус. Я так думаю, що Ну, більше двох тисяч оборотів двигуна не можна розкрутити. То, що я думаю, що є трошки супротив поступлення палива до насоса високого тиску, але ж вже він працює в мене п'ятнадцять років, так що я думаю, це не страшно. Реверса в даному тракторі немає. Ну, тут, вибачайте, робоча обстановка. Саме проводив оранку. Все в поросі. Ну, так як колишнє, я вам скажу, сидіння. Красочка трошки підтерла, та як далі. Нарікань немає. Колеса задні дванадцять чотири на двадцять вісім. Ще стоять рідні, але вже просяться на заміну. Купив, стоять на запасі два колеса індійські. Поставимо, побачимо. Так, задня навіска. Може комусь згодиться, може не згодиться. Рідні клешні, оці тяги, стояли з отворами на двадцять два. Треба було або сточувати причіпне, або розточувати на самих яблуках на двадцять вісім під М Т З. Ми з батькою прийняли рішення, що давай поставимо, попробуємо тяги від М Т З вісімдесят. Я вам скажу, що вони ідеально підійшли, ніяких заморочок. Всі ці отвори відповідають. Ця, я не знаю, як вона називається, щочка осталася рідня. Це від М Т З. Токар трошки зняв, бо воно трошки тут грубше, наточив різьбу, закручується ідеально. Тут трошки воно було гірше, підставили втулочку, щоб не, не шарпало. І це прекрасне діло, тому що у нас є картоплекопалка, і там такі клики, що лізуть в землю, чіпляли за протектор. Треба було трошки, щоб були довші, довші тяги. А так, з навіскою стоїть так само центральний винт від М Т З, то так як додавалися тяги, трактор піднімає свою вагу, навіть більше. Ми свій час так були увліклись цим ділом, що я вам скажу, що ми поломили трохи навіску. У нас он стоїть розпредільник від Т двадцять п'ять.
По... Копач получився дуже важкий. Ще набрали землі і піднімали, і десь щось ми тут вкрутили якогось фокуса. Не знаємо, що, порозбирали, визивали спеців, і ніхто не міг зробити, що, що, що ми зробили. Поставили розпредільника від Т двадцять п'ять, і трактор до сих пор нормально працює. Трошки додавалося, звісно, гідрошлангів, але це не критично. Працює, піднімає, навіть більше, чим треба. Ну, таке було, що піднімав навіть більше тонни. І так, що витримує. Ну, ще, що я зробив? Роторна косілка. Ну, знаєте, поки не рівне бахне, Іван не перехреститься. Не було защитної сітки. Попав камінчик, заднє стекло вилетіло. Поставив, вирізав тимчасово від, на полікарбонат. Ну, воно, звісно, його не можна витирати, бо воно дуже царапається і не видно, але тимчасово воно вийшло на постійне. Поставив дві ледовські фари невеличких. Та як вночі часом горав, добре видно. Один на борозну, один на плуг, гарно видно. Так, більше в нас в тракторі. А ще по кабіні я вам скажу, що зробив. Тут настояв колись такий переключатель поворотів. Залазили і случайно зачепили, і щось зламалося. Заказати таку запчасть нереально, її немає. Поставили від УАЗіка такий переключатель і на фари таку переключалку. Зараз у мене тисяча двісті шістдесят шість мотогодин. Ну, цей показник зупинився після трьох років експлуатації. Ну, десь получалося на в середньому по чотириста мотогодин в рік. Зараз йому майже шістнадцять років. Скільки він напрацював, я вам не скажу. Масло міняю раз в рік. Повигорував на зиму, на зиму глибока оранка, нагрів трактора, зіляв масло, приїхав двадцять метрів і загнав гараж. Кондиціонера в мене тут немає, тільки такий вітрачок, такий виключатель. Все по старинці. Ручний газ. Це така у нас приблуда на підйом гідравліки задньої. Дворник працює. Тут все по стандарту. Багато порохів.
А так, трактором я вам скажу, що ми дуже задоволені, дуже. Ми з батьком купляли на двох собі. Вже він скільки років. І хто би мене запитав бися, чи ти купив би такого самого трактора знов, да, я купив би такого трактора дійсно знов. Ну, я от зараз, хтось може мене поправить, хтось переб'є, я би зараз купляв би трактора без кабіни. От таке моє бачення. Ну, звісно, у кого в тракторі є, стоїть кондиціонер, питань немає. Ну, літом трохи в цьому тракторі, я вам скажу, хочеться вийти на місяць, більше тридцяти градусів. Чи, чи брати, ну, може хто працює в зиму і так далі, це без питань, зрозуміло. Ну, от зараз починається літо, сьогодні небагато, двадцять градусів тепла, ну, я вам скажу, що в кабіні нема де подітися. Вікна тут не відкриваються, тільки одне заднє, і зверху там трошечки крутяться ці від потоку повітря. Так, в загальному, що я вам ще скажу? Нічого особливих таких ремонтів я вам, ну нічого, те, що я вам повторив, все, що, все, що ми, все, що ми от робили. Працює, заводиться з півобороту, не димить. От ще вам зараз на остаток хочу завести, показати, як заводиться, як який викид диму з труби. Ще от забувся вам сказати такий один нюанс. Хочете вірте, хочете ні. Акумуляторна батарея в нього ще працює з дві тисячі сьомого року. Китай, кажуть, Китай. Ну я просто не знаю, де от подивитися, з якого він року написаний. Ось щось є, але я тут і не побачу. Ну, дійсно, да, я його на зиму знімаю в тепле місце. Навесні підзарядив. Вже трошечки він тяжче заводить. Але я вам скажу, що за майже шістнадцять років працює, це не обслуговуємо батарея. Я ню не доливав, не підливав нічого. Працює, я вам скажу, ідеально. Ну все, дякую за увагу, хто дивився. Підписуйтесь, ставте лайки, будьте здорові і всім нам миру. До побачення.